Вітаю, дорогі автори України! Сьогодні я завітав до гімназії шістдесят два і хочу представити вам директора цієї гімназії Бумагіна Оксана Арсенівна. Дуже вам дякую за запрошення. Чудова зустріч. Дітки молодці, поставили купу запитань, причому над якими навіть треба було подумати, так що дуже-дуже приємно. Кажіть, будь ласка, що б ви могли розповісти про ваших талановитих дітей?
Ви знаєте, у нас е, не можна сказати, що діти не талановиті. Кожна дитина це талановита дитина.
Так, згоден.
Наші дітки і вірші пишуть, і друкуються, виступають на е, районних міських конкурсах поезії авторської. Наші діти люблять писати, танцювати, щось малювати. У нас взагалі вся молодь, всі наші діти – це один великий талант.
Зараз я до вас завітав з тією метою, щоб сказати, що ми зі Спілкою письменників України, оскільки вона є партнером нашого майбутнього молодіжного рекорду. До речі, для дітей це абсолютно безкоштовно участь у цьому великому проєкті і отримання ось таких сертифікатів, я вам зараз покажу, у мене тут в мішочку є, також буде безкоштовно. Протягом навчального року до кінця травня ми пишемо роман, який називається «Врятувати Білобога». Це символічна боротьба добра зі злом. В цьому романі, у моєму пролозі, який також можна прослухати онлайн, зображена сутичка між Білобогом і Чорнобогом.
Чи є у вас якийсь стандарт, типу, скільки мінімально має бути, типу, там сторінок?
Не обмежуйтесь сторінками. От, ви знаєте, не ставте собі жодних бар'єрів. Я сьогодні чув про те, що пишуть вірші, дехто думає про те, що хоче писати прозу. І ставили такі запитання, наприклад, от по суті, наприклад, як краще це зробити, з чого краще почати. Тобто такі от цікаві запитання, які їм, як майбутнім письменникам, дуже допоможуть.
Було у вас таке, що ви починали писати твори, але потім їх забували дописати?
Ну, мабуть, що ні. Я пам'ятаю про ті твори, які я не дописав, вони лежать, чекають свого часу, обов'язково треба дописати. І от в цьому проєкті «Врятувати Білобога» кожен з них матиме можливість, це буде для них старт. Якщо вони будуть далі рухатися в цьому напрямку, то можуть заявити про себе, про свою творчість і в майбутньому згадуватимуть це, це з приємним таким.
Це якраз і дуже необхідне для дітей, тому що діти у нас більше часу проводять в інтернеті, але їм потрібно вміти висловлюватись, вміти свої думки, свої емоції десь виявляти.
Так.
Тому ось такий проєкт – це дуже цікава робота саме для дітей ось такого середнього шкільного віку.
Чи не хотіли б ви писати зарубіжні твори?
Ну, у мене є два вірші в оригіналі німецькою мовою, їх можна послухати.
Який ваш найулюбленіший жанр?
Мені більше до вподоби сатира. Так, я вам дуже дякую, пані Оксано, за запрошення. Як буде у вас можливість, от, наприклад, зараз я їжджу ще по школах, з тим, щоб показати конкретних талановитих дітей, які вже написали свої роботи.
От, наприклад, на вихідних буду у Городище, там ми зберемося з невеличкою кількістю діток, які зачитають свої роботи. Вчора був я у Слов'янській гімназії, там чудові роботи теж зачитали. І якщо будуть запитання, то я завжди готовий підказати, як краще це зробити.
Ми вам дуже вдячні, і я сподіваюся на подальшу плідну співпрацю.
Да, да, дякую. Дякую, дякую.
Гімназія шістдесят два завжди рада вас бачити на своїх стінах.
Дякую, дякую, дякую. Все найкраще.